Доброго ранку, шановні глядачі. Ми готові розпочинати щоденний брифінг міністра охорони здоров'я Максима Степанова щодо ситуації з ковід дев'ятнадцять. Пане міністре, прошу вас до слова.
Доброго ранку, шановні українці. У нас за минулу добу чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто шість захворівших. Якщо порівняти з тим, що було в минулий четвер, тобто тиждень тому, то в нас кількість захворівших була п'ятнадцять тисяч триста тридцять одна людина. І на сьогодні ще одужавших більше, ніж захворівших, це другий день поспіль. До чого я все це розповідаю, до чого я говорю про ці цифри? Ви знаєте, що в нас три тижні був карантин вихідного дня. Тобто були загальні умови карантину на території країни, певне обмеження. А те, що стосувалось вихідних, то це був такий достатньо жорсткий карантин, який ми запровадили. Ми всі бачили, що ми його не, м'яко кажучи, країна не дуже добре його дотримувалась, особливо в перші вихідні. Дуже багато було розмов, навіщо ви це робите і що жодних результатів цей карантин не дасть. Особливо, як то кажуть, умиляло ці розмови від людей, які, ну, не те, що до епідеміології, вони навіть до які, якогось там основ медицини не мають жодного відношення. Коли ми вводили ці карантинні обмеження, ми користувалися, перш за все, думкою наших епідеміологів, які є в нашій країні і які досвідчені достатньо лікарі. І друге, зрозуміло, що досвідом західних країн, які проходили, проходили через цей шлях. Навіщо ми його вводили? Ми вводили його для того, щоб збити це ураганне розповсюдження коронавірусної хвороби. Це один із епідеміологічних заходів, який є достатньо дієвим. Взагалі все, що стосується епідеміологічних заходів в період пандемії, карантинне обмеження є самим дієвим. І це зрозуміло, тому що будь-які карантинне обмеження направлені на зменшення контактування між людьми. А в, при тому, коли інфекційна хвороба передається повітряно-крапельним шляхом, то це найкращий захід. На що ми розраховували і який максимальний ефект, підкреслю, максимальний ефект ми хотіли досягти. А максимальний ефект, на який ми розраховували, це зменшення захворюваності до двадцяти відсотків. Чому саме такі цифри? Знову ж таки, виходячи з законів епідеміології і виходячи з досвіду інших країн. Наприклад, Ізраїль, який вводив і досягнув саме такого ефекту зменшення захворюваності на двадцять відсотків. Це був максимальний ефект, на який ми розраховували, але головна мета була збити це ураганне розповсюдження, зростання кількості хворих. От саме зростання кількості хворих. Зараз я можу сказати, що вже попередньо кінцеві результати ми побачимо вже, коли закінчиться цей тиждень, і ми в змозі будемо порівняти статистику, та, яка була з статистикою, тобто зараз, що в нас є за тиждень, але зараз, але зараз попередньо, і це підтверджують навіть такі обережні цифри, коли ми рівняємо день до дня, тобто середа до середи, те, що було вчора, сьогодні четвер до четверга минулого тижня, ми вже бачимо навіть зменшення, не те, що зменшення динаміки зростання, а зменшення кількості захворівших.
Ми ізначально вводили карантин вихідного дня на три тижні. Ми відразу це сказали всій країні, що це буде троє вихідних, на яких він буде. Саме тому ці вихідні, які були останні, він закінчив свою дію. І зараз ми живемо в тих карантинних обмеженнях, які діють на території всієї країни протягом кожного дня. Тому я звертаюся до вас, шановні українці, що дуже важливо саме дотримуватися тих правил, які встановлені в нашій країні. Саме дотримання правил – найкращий захід з точки зору боротьби з епідемією, з кількістю захворівших, з зростанням кількості хворих. Це е, дуже важливо, тому дотримуйтесь, будь ласка, правил. Але ми розуміємо, що е, все рівно в нас будуть захворівші, все рівно в нас будуть е, люди, які будуть потребувати лікування, і особливо в лікування в закладах охорони здоров'я. І кожного дня в нас більше тисячі, більше півтори тисячі людей, які госпіталізуються. І набагато більше людей звертаються до своїх сімейних лікарів, тому що їм потрібна допомога саме медичних працівників. Тому людей, які, які свого часу вирішили все своє життя присвятити саме лікуванню, саме здоров'ю інших людей. І вони це роблять, я думаю, що ми всі вже є свідками цього, якщо порівняти з іншими професіями, мабуть, одні з найкращих в цій країні. Це дійсно люди, на яких ми завжди розраховуємо і завжди розуміємо, що буде надана відповідна медична допомога. І мені здається, що для нас повинно прийти ще одне розуміння за двадцять дев'ять років, через двадцять дев'ять років нашої незалежності, що ці люди, які повністю віддають себе своїй роботі, повністю віддають себе своїй справі, повністю віддають себе саме здоров'ю, віддають себе рятуванню інших, інших людей, те, що вони роблять кожного дня, їх робота повинна оплачуватися абсолютно нормально і справедливо. Не може бути заробітна плата лікаря або медичної сестри найнижчою в країні, так як це ми спостерігали двадцять дев'ять років. Так ми зробили вже в цьому році перші кроки. Ми запровадили доплати, доплати до заробітної плати лікаря, медичної сестри, санітара, санітарки. Але ці доплати, вони дуже маленькі, і це такий перший крок. І все залежить від того, що ми хочемо мати далі. Ми і далі хочемо, щоб нас рятували, ми і далі хочемо жити, бути здоровими людьми. Для цього ми повинні профінансувати в абсолютно нормальних цифрах нашу медицину. Ми Я впевнений, що ми не хочемо жити в страху з точки зору звертання до лікарень. В чому полягає цей страх? Він полягає в тому, що ми завжди в нас виникає думка, а скільки коштів нам треба витратити на ліки, а, і чи вистачить цих коштів в нашому гаманці, а скільки нам треба віддячити лікарю або медичної сестри за їх роботу, тому що ми з вами розуміємо і знаємо, що їх заробітна плата найменша в країні. І мені здається, що це треба припинити. Коли людина потребує медичної допомоги, вона повинна просто прислуховуватися до себе і е, чітко розповідати лікарю, що з неї, щоб він зміг її точно врятувати і зробити все, щоб вона одужала. Тому заробітна плата лікаря повинна бути справедлива. Що таке справедлива? Мені здається, що вона повинна бути не менше, ніж там, двадцять три тисячі гривень. Середня заробітна плата його повинна складати саме таку суму. Заробітна плата медичної сестри повинна бути сімнадцять тисяч гривень, санітарки дванадцять тисяч гривень. Це те, що повинно бути вже в наступному році. І потім вона повинна далі зростати. Це дуже важливо, тому що якщо ми цього не зробимо, мені здається, що ми можемо просто залишитися без наших медичних працівників. Ви ж всі розумієте, ви всі бачите, що зараз відбувається в західних країнах, що відбувається в європейських країнах, яка увага приділяється саме медичним працівникам. Вони всі побачили, що їх не вистачає. І, а поруч знаходиться Україна, в якій не шанували а, всі ці роки, а, я маю на увазі, не шанували саме з точки зору заробітної плати наших медичних працівників. І наші медичні працівники просто почнуть виїжджати за кордон. Я не хочу побачити, коли почнуть з'являтися безліч агентств по працевлаштуванню наших медичних працівників за кордоном. Тому дуже важливо саме підтримати і щоб був прийнятий той бюджет, який повністю врахує всі ці потреби. Саме з цього ми виходили, коли готували свій бюджетний запит. Саме це закладено в тих цифрах, які ми подавали як Міністерство охорони здоров'я. В них закладена справедлива заробітна плата медичних працівників. Окрім справедливої медичної заробітної плати наших медичних працівників, Зрозуміло, що на процес лікування ще впливає як сума коштів, яка буде витрачатися на ліки, яка буде витрачатися на пацієнтів, яка буде витрачатися на різні медичні вироби. Я вам наведу зараз абсолютно конкретні приклади. В цьому році ми витрачаємо на лікування одного хворого при онкологічному захворюванні. Ви знаєте, що це достатньо важкі захворювання, це захворювання, які е, достатньо дороговартісних ліків вартують. А, так в цьому році у нас тариф закладений, тобто тариф – це те, що сплачується за лікування а, онкологічного захворювання при проведенні хіміотерапії. Я думаю, що всі в цій країні знають, що це таке. Витрачається сімнадцять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні. Ну, окрім того, держава ще виділяє додатково лікарські засоби, які закуповуються централізовано. Так от, в наступному і цієї суми коштів їй не вистачає. В своєму бюджетному запиті, те, що ми розраховували, ми порахували, яка реальна вартість. І ця реальна вартість, яку ми заклали, складає е, біля шістдесяти тисяч гривень. Дві реальності – сімнадцять тисяч і шістдесят тисяч. Я думаю, що будь-якої людини зрозуміло, що на суму шістдесят тисяч гривень це точно буде те лікування, яке необхідно людині. Це точно буде забезпечено всіма лікарськими засобами. Наступне, ми також в своєму бюджетному запиті на наступний рік окремо виділили таке лікування таких важких хворих, як хворі, які мають онкогематологічне захворювання. Це те, що всі ми знаємо як рак крові. Це достатньо важкі захворювання. Тариф, який ми заклали, він складає сто одна тисяча гривень. Те, що ми заклали в своєму бюджетному запиті. Також важлива річ – це реімбурсація. Це програма «Доступні ліки». Це та програма, по якій наші, особливо незахищені версти населення, особливо пенсіонери, отримують в змозі отримати лікарські засоби, приходячи в аптеку. В цьому році на всю програму, на всю країну було закладено мільярд сімдесят один мільйонів, мільйон гривень. А те, що ми закладали в бюджеті, в своєму бюджетному запиті на наступний рік, це чотири мільярда сімсот мільйонів гривень. До чого я веду? Я вам привів ці цифри, це такі дві реальності. Я хочу жити в реальності в нашій країні, в якій базові потреби будь-якої людини – це здоров'я, це її життя, повністю враховані в державі.
А ця реальність саме і передбачена в нашому бюджетному запиті. Саме за ці цифри я і б'юсь. Я, ми б'ємось як Міністерство охорони здоров'я саме за справедливу заробітну плату, саме за лікарські засоби, якими забезпечені наші хворі, яким не потрібно їх докуповувати. Ми саме за цю реальність б'ємось. Я дуже розраховую на наших народних депутатів, що вони дослухаються. І нарешті ми дійсно здоров'я і життя людини виведемо в перелік того, що є і є такою найвищою цінністю і є питанням, я б сказав, що саме національної безпеки. Дякую.
Пане міністре, дякую вам за інформацію. Глядачам дякую за перегляд. На цьому наш брифінг завершено.